Всім привіт! Новий день, нова робота. Сьогодні маю пошити сумку під документи в дорогу. На каналі вже є подібна робота, колись я шила ось цю сумочку. Сьогодні має бути трішки інша, меншого розміру, і кишені мають бути на дві сторони. Окремо під документи, окремо гроші, квитки. Так захотіла клієнтка. Шити буду зі шкіряної куртки. Вона мені принесла ось цю куртку. Використаю я, напевно, рукава. Пілочки і спинку залишу, можливо, ще щось колись знадобиться. А можливо, ні. Можливо, що я з оцієї середньої частини пілочки в мене вийде ремінець. Відрізаю рукав. Я думаю, що верхньої частини рукава мені цілком вистачить. Для ремінця я викроюю дві полоски, дві, тому що однієї довжини мені не вистачить з куртки. Довжиною по п'ятдесят два сантиметри і шириною по шість сантиметрів. З'єдную, припуски проклеюю і розбиваю. Вздовж довгих зрізів відкладаю припуск один сантиметр. У мене закінчилася паста для шкіри, дуже погано видно. Розмітку наношу синьою пастою. З виворітної сторони на припуски наношу клей. Клей використовую універсальний. По лінії розмітки припуска підгортаємо всередину і гарненько відбиваємо молоточком, особливо лінію згину, щоб там не залишалися пухірці, щоб було рівненько. І так далі. Припуски підклеїла. Знову наношу клей на припуски, але вже з лицевої сторони шкіри. Вкладаю вдвоє і залишаю підсохнути. Потім вкрай прокладаю строчку. Попередньо з клієнткою ми так домовилися, що в готовому вигляді сумочка буде мати розміри чотирнадцять на двадцять сантиметрів. Але я так прикинула, що для того, щоб війшла рука, потрібно хоча б тринадцять сантиметрів на блискавку. А ще оформити боки. Зі шкіри викроюю деталь розмірами сорок два на вісімнадцять. Це вже враховуючи припуски по сантиметру з усіх боків. Від короткого зрізу на відстані три сантиметри наношу розмітку рамки під блискавку. І з боків від довгих зрізів по два з половиною. Всього рамка в мене тринадцять на півтора.
Погано видно розмітку. З одного боку і так само з іншого. Таку ж саму деталь викроюю з підкладки. Так само наношу розмітку. Тут буде більш помітно. Від короткого зрізу три сантиметри і від довгих зрізів по два з половиною. Всього тринадцять на півтора. Наношу розмітку для розрізу на підкладці і на шкірі відповідно. Розрізаю чітко в кутики, так само і з цього боку. На підкладці теж розрізаю. Крім цього, з підкладки викрою ще одну таку ж саму деталь, але вже без розмітки під рамки. Такого ж самого розміру. На деталі зі шкіри з виворітної сторони, де рамка, наносимо клей на припуски рамки. Підгинаємо на вивертну сторону чітко по лінії розмітки, яку ми наносили з лицьової сторони. І гарненько відбиваємо молоточком. Одна і з іншого боку також. Беремо блискавку. Я підбирала їх кілька штук, або ж трактор ось такий, або ж хотіла металеві. Але зупинилася ось на такій спіральці. Вона не зовсім підходить коричневого кольору, але мені здається, що це буде краще. Використаю одну, мені довжини однієї вистачить на дві, але бігуночок зніму другий з іншої. Щоб були вже однакові. Є. Знову з вивертної сторони наношу клей. Сьогодні не стільки шию, як буду клеїти. І накладаю блискавку лицьовою стороною на виворітну.
Дивимось з лицевої сторони, щоб було симетрично, і залишаємо підсохнути. Я от думаю, як краще в защібнутому вигляді бігунки ставити в один бік чи по різні боки. Напевно, залишу по різні, щоб не було потовщення за рахунок бігунків з одного боку. Ще трішечки наношу клею, буквально так, фрагментами, можна не щільно, по краю тасьми блискавки. А деталі підкладки, припуски рамки запрасовую на виворітну сторону і тепер накладаю. Такого я ще не шила, ще такого в мене не було. Щоб клеїти все. Ну, звісно, шкіра клеїться, а ось щоб підкладку підклеювати, такого в мене ще не було. Так само з цього боку, так само накладаю припуски. Даємо підсохнути. І нарешті візьмуся до шиття. Рамку відстрочуємо вкрай. Можна використати бальзам для шкіри або вазелін для шкіри. Дивимося, чи захопили підкладку з виворітної сторони. Блискавки вшила, рамку відстрочила. Зайву довжину блискавки можна зрізати. Якщо в мене припуски на з'єднання по сантиметру, один і два можна зрізати вільно. Так само з усіх боків. Тепер чітко по центру між блискавками це буде дно. Настрочую іншу деталь з підкладки лицьовою стороною на лицьову. Тільки підкладку. Шкіру залишаю. Можна було зробити це раніше, але я не змогла продумати послідовність дій, оскільки ж в мене дві сторони, дві кишені окремих. Чітко по центру з'єдную. Закріплюю ремінець. Припуск один сантиметр на відстані півтора від краю зрізу.
І тепер це все мені треба якось запакувати. Ось внутрішня підкладка, яку я пристрочила, закладаю її повністю в один бік. З іншого залишаю відкритою блискавку. Ремінець закладаю всередину, він не маленький. І складаю лицьовою стороною до лицьової. І застрочую три сторони відкритих, витримую припуск один сантиметр. Спочатку застрочу верхній край, а потім бокові. Ремінець можна витягти вже сюди, на цю сторону, щоб він там не заважав. Зрізи закриваємо будь-якою стрічкою, чи то підкладкою, чи то кіперна, чи то репсова. У мене є ось така коса бавовняна, правда, чорного кольору, але я думаю, підійде. Кутики застрочую, повертаюсь, обгортаю, ще раз прострочую і виходжу на цю сторону. Сумка готова. Треба тепер її вивернути на лицьову сторону, і саме цікаве, чи в мене вдалося зробити її на дві сторони з двома окремими відділеннями. Один вхід, інший, два окремих входи, дві кишеньки. Що б я зараз зробила по-іншому, то це блискавки, а саме входи в кишені, розташувала б на різному рівні. З одного боку залишила як є, а з іншого опустила б трішки нижче, хоча б на ширину рамки. Приблизно ось так. Мені здається, що так було краще, але з самого початку все якби розпланувати мені не вдалося. Огляд зсередини. Вхід в одну кишеню, відповідно, є внутрішня обробка швів, окантовка, і вхід в іншу шви закриті, як верхній, так і бокові.
Ось така сумочка пошилася в мене сьогодні з натуральної шкіри, з кишеньками на два боки. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення!